Нічого подібного, сам обробляв восени на зиму, а за зиму він вимерз, промився і все, нічого, ніхто нічого не знайшов. Дивися, я ж тобі розказую свій досвід і е, якби досвід с- і свого керівництва. Ти можеш взагалі використовувати його постійно, хоч не знаю, хоч на хліб намазуйте там. Я просто тобі кажу про є правила. Чого в Європі живуть більш-менш нормально, а от у порівнянні до нас так вони живуть прекрасно. Чому? Тому що є правила, є закони, їх виконують. Розумієш, сьогодні не, е, до цього питання не, не верталися, тому що є криза по сировині, і вони очі трохи при, призакрили, да? А завтра вони трішки привідкриють. Просто подумай, на які ти ризики йдеш. І якщо тебе, власне, тебе і власника твого влаштовує, ну, така ситуація, господи, та лийте його скільки хочете. Я не хочу його використовувати. Це те саме, що фіпроніл з- е, заборонений для, е, для цього, для кукурузи, яка йде на харчові цілі, цілі куриці. Розумієте, ґрунтовий інсектицид не можна використовувати. Саме для е, курей несушок, як ми потім зрозуміли, розумієте? Ну, коли попали в історію. Так що, е, хто роз- дуже о, багато таких коментарів, якщо захочуть, то знайдуть такі, е, такі ДВшки і так далі. Ви намагайтеся працювати чесно, і все було нормально. Тому що ми самі спочатку створюємо свої проблеми, а потім ой, а що робить? А що робить, коли це саме дійсно у вас воно буде там? Розумієте? Ну, от буде, і все, і нічого ви не, з цим не поробите. І ви будете знати, що ви точно вносили. Ваше право вносити чи не вносити, ще раз кажу, це, ну, це точно ваше право. Але зрозумійте, з кожним роком, е, е, як е, закони про- закручуються, да? Ну, от, е, вимоги збільшуються. От і все. Тримайтеся, успіхів вам з вирощуванням ріпаком.